Вітаннячка, кіберспортсменчики! Сьогодні ви побачите мою останню катку перед рангом рапіра. Хоч це і не була дабл ставка, але за враженнями було приблизно так само складно, бо нам довелось камбекати. Ця катка була зіграна на моєму twitch каналі, де трансляції проходять доволі часто, тож всіх запрошую. Ще в мене є Telegram-канал з усіма анонсами щодо нових відео і трансляцій. Також не забувайте донатити на зе ес у, бо саме завдяки ним виходить це відео. Гарного перегляду!
Сама гра хоче, щоб я грав на цьому герої. Сама гра хоче.
I have solid intelligence on what is to come.
And we have first blood.
Окей, let's go. Уворачивайся, гоп.
The blood sun rises.
Shift сховався, чел.
I'm under attack.
Ну, блядь. Ой-ой-ой.
Ill omens.
Нормально він там демеджа мені дав.
Portents.
А. А.
Oh, that is a double kill.
Він п'ятого. У них хуйо... Блядь, у них хуйова лінія така. Вже чотири нуль два. А що у Пуджа шостий?
I bring destruction. Ill-fated flight.
Блядь.
Time yet.
Ладно, похуй, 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 похуй. Мене засейвили, це найголовніше. Я вижив, я вбив пака. Я, я добре зіграв, все нормально. Мені морталку на ліча подарували, ух ти, прикольно. Сюди, блядь, easy вообще. Блядь, лошара єбаний.
I bring dark
О, блядь, не треба нахуй, не треба, блядь, ну не треба нахуй.
I'm under attack.
Блядь. Ну ні, ну ще він помре. Пака хоча б забрати, бля, хоча б просто пака забрати.
Kill spree. Was that a double kill? Hold on. And yep, it checks out. That was a double kill.
В леті антимаг повинен всіх відхуячити, і все. А який в нього закуп?
The Harbinger comes.
Look at you down there. You are.
I bring back you.
You gotta get serious. Top tower's under attack.
Oh, your top tower's under attack.
Так, про всяк випадок їбану його. Постою, очікуючи. Хорош, хорош, sigma. Бля, у нас у кентавра все десь хуєвастенько. Його який закуп дирявий. Ні, не кажи, що ти помреш на антимагу. Блять, ну ні, ну куди ти? Ну куди? Не треба тобі за паком гнатись. Не треба, навпаки, треба від нього.
Kill spree!
Блять, в мене Т П нема.
Oh, your, your bottom tower's under attack.
Last warning.
Uh, Morty, you're not gonna like this. The top tower's under attack. Oh, jeez, your top tower's as good as done.
Wait a minute. This is no ordinary killing spree, killing spree, killing spree. Holy Hercules, this is a killing spree!
Бля, ну це пізда. Його просто, блядь, розконтролили. Якби він з самого початку не боявся натиснути blink і розірвати кол, було б набагато краще. Так він очканув, і це зіграло з ним злий жарт, дуже злий.
Whoa, that is a double kill. Kill spree. It's like watching a hammer pound on nails, and the nails are just filled with blood. Greg, you looking at that? Because that is dominant. That's a double kill.
From the world on the rim, intelligence, darkness advances.
Oh.
Oh, your, your bottom tower's under attack.
Whoa, that is a double kill.
Де антимаг, де хтось, блядь?
You know, Rick, I gotta tell you, my bottom tower is looking pretty good.
Forty, bottom tower under attack.
Oh!
Oh.
Whoa!
Ну де хтось, блядь, де антимаг?
Obsolete.
Антимагу тро-, трошки не, вих... не вистачає інтелекту. От мій інтелект йому подарувати б частку. Було б добре. Похуй.
One, two. Greg, are you seeing this? I think that's a double kill.
Darkness advances.
Wait, hold the phone. Greg, and that is a triple kill. Is this a kill spree?
Darkness advances. Ill omens. On dark wings.
Лошара! Я не знаю, я відчуваю, що це, ця шмотка мені допоможе виграти в доту. Бля, я впевнений нахуй, на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що саме ця шмотка мені допоможе зараз виграти доту.
Your bottom tower's under attack!
Піймати дуру, піймати шлюху!
Last warning.
Oh, yeah, your bottom tower's under attack.
Піймати шлюху.
That is a mega kill.
Your bottom tower's under attack!
Unstoppable! Whoa, yes, that is a double kill.
Hey, you might want to kiss your bottom tower goodbye because it's gone. Whoa, forty, I've been across the cosmos and I've seen a ton of different realities.
Good work down there. Also, just so you know,
Tell you something about the Radiant. They sure know how to kill.
Чи за собі заберу.
Roshan!
Там дровка такий бомж, просто неможливо. Блядь, добити, там шлюху, добити, добили шлюху.
I'm being told I'm supposed to say ownage right now.
Oh boy, your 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 top tower's under attack.
Hooray! The enemy's bottom tower is destroyed. Hooray! Oh boy, whoa, whoa, your middle tower's under attack.
Oh, whoa, what a good work.
What a good work you did.
Greg, that's a monster kill.
Easy, блядь, easy, сука, гніда тупа, блядь. Просто відправляйся нахуй в свою країну метеликів, нахуй.
The enemy's bottom barracks
Блядь.
Enemy's bottom barracks are gone.
are destroyed.
Let's all say a prayer. Nice! It's like that song, Womp Womp a Nop Noop Snoop Noop Noop.
Я їм потрібен тут, я їм тут потрібен.
They are on a killing spree.
All right, Radiant just wiped out the Roshan guy.
Мі?
It is the
Whoa, the enemy's top tower got destroyed.
I needed to sharpen my cutlery anyway.
That force field leads me to believe that Dire just fortified their structure. The enemy's top barracks just got riggedy riggedy wrecked, son! Oh boy, forty some pretty fantastic stuff happening right here.
Yeah, you said it, Rick.
That, Greg, that there is dominating.
Обережно треба зараз зіграти.
Right. I'm under attack.
Та скільки там триває ця хуйня?
Oh, the enemy's middle tower's gone. Serves them right.
Сюди нахуй. Пакіч, пакіча, пакіча, блядь.
Enemy's middle barracks just got wrecked, baby!
Oh boy, you really should be proud of yourself, you know?
Mega kill. He's a mega killer.
Just got riggedy, riggedy, wrecked, son!
Oh man, I can't believe it. You got mega creep. You got a bunch of mega creep. Serves them right.
Ну тепер точно можете мене вітати. Тепер можете вітати мене точно.
They're radiant and they're good and they won.
Jeez, Morty, relax.
На цей раз...
Uh, it's not like your life's gonna get any better because of it.
На цей раз можете дійсно мене вітати. Коротше, ми дали space антимагу, і антимаг вивіз. Антимаг це вивіз. У мене дохуя damage, бля, їбать, шістдесят чотири ка.
Ось таке відео вийшло. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Сподіваюсь, що ви поставите лайк, підпишетесь на канал та напишете коментар, бо це дуже сильно допомагає у просуванні відео. Нагадаю, що я створив для вас Д С-сервер, де ви можете шукати собі тімейтів для гри в доту. Будьте чесними, будьте людьми. До побачення.